Всім привіт! Мене звуть Дмитро, я менеджер з продажу UNIT.Home. І це будівельна кухня КАН. Сьогодні ми з вами подивимося на хід будівництва будинку А нуль сім. Воу, спершу з тебе підписка на канал KAN Development, лайк, ну і, звичайно, дзвіночок. Поїхали! Отже, як просувається будівництво будинку А нуль сім? На сьогодні повністю виконані монолітні роботи. Цегляна кладка, покрівельні роботи та стяжка по секціях А нуль сім нуль три, А нуль сім нуль дев'ять виконані на сто відсотків. У секції А нуль сім нуль один кладка виконана до двадцятого поверху. Приступили до роботи над стяжкою. У всіх секціях, крім нуль один та нуль два, закінчено розводку водопостачання та вентиляції. Зараз проводяться гідравлічні випробування. В кутовій секції А нуль сім нуль п'ять активно ведуться фасадні роботи. Вже виконані всі типові поверхи. На сьогоднішній день в три зміни ведуться роботи по встановленню фасадів в секціях А нуль сім нуль три, А нуль сім нуль дев'ять. Фасади першого поверху на даний момент не встановлюються за технологією будівництва. Заповнення віконних прорізів ведеться паралельно робіт по фасадам з випередженням на півтори тижні. На даний момент секції А нуль сім нуль три, А нуль сім нуль дев'ять повністю засклені. На сімсот першій секції, перший поверх, встановлено алюмінієві конструкції під віконні системи. В секціях А нуль сім нуль три, А нуль сім нуль дев'ять закінчені штукатурні роботи і укладання плитки в місцях загального користування. Виконується установка поверхових щитів і ніж для обладнання. Також вже приступили до штукатурних робіт на сімсот першій секції. В середині квітня приступають до виконання робіт по декоративній штукатурці у секціях сімсот три, сімсот дев'ять. Дякую за увагу! Чекайте на новини з будівництва на каналі KAN Development. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. До нових зустрічей!